Під час уроку лунає сигнал повітряної тривоги. Що треба робити? Такою була тема уроку знань для учнів першого класу однієї зі шкіл міста.
А ми нашу славну Україну. Гей, гей, гей! Ой, тривога! Спокійно. Построїлись. Так, потягом, потягом.
У формі гри, тримаючись один за одного, коридором школи діти у супроводі вчительки евакуювалися до тимчасового укриття.
Молодці! Ви в мене молодці, справились. Ми перший раз. Це експромтом, але до укриття ми дісталися за півтори хвилини.
Дістатися до укриття якнайшвидше – це одне з правил евакуації. Ще обов'язково мати при собі тривожний рюкзак з найнеобхіднішими речами. І головне, як розповіла вчителька першого Б-класу Аліна Мельниченко,
Основне не хвилюватися. Якщо у нас у мене буде, не буде тривоги, то ясно, ця не тривога передасться для дітей. Бо як ти розгубишся, то, звичайно, і діти будуть на тебе дивитися і будуть же ж повторювати.
Сирени, ну, я боюся, але коли я в укритті, я чувствую, що мені безпечно.
Ми зробили все можливе, щоб наші діти навіть такий складний, страшний час відчували себе захищеними. Підготовлені тимчасові укриття. Одне для перших четвертих класів, інше для п'ятих одинадцятих класів. Проведено навчання з батьками та дітьми. На сьогоднішній день у нас сімсот дев'яносто три дитини навчається, очно триста п'ятдесят шість – це офлайн навчання. Сьогодні подібний урок ви побачили в першому класі. Такі уроки будуть проводитися з усіма учнями, які вийшли на офлайн і онлайн навчання, тому що я надіюсь, що і вірю в те, що незабаром офлайн навчання відновиться в всіх школах і міста Житомира, і всієї України.
від сьогодні у Житомирі на офлайн навчання вийшли сорок два відсотки учнів.
Відсотки всіх кількості наших дітей, а це тринадцять тисяч майже сто п'ятдесят дітей. Сьогодні приступило до очного навчання на базі двадцяти семи шкіл. Шість шкіл, які у нас не мають укриття і які не могли знайти поряд для того, щоб можна було би забезпечити безпеку, базуються на інших школах, але це все нормально, вони всі уживаються. І в даному такому підході, що всім буде, хто бажаючим, буде де навчатися.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.